Як максимально використати силу бджолосім'ї і відводка при підсадці матки? Значить, якщо підсаджуємо матку, особливо іншої породи, у сім'ю, то значить, шанси підсадки її в велику сім'ю невеликі. Тому робимо невеличкий відводок, ставимо біля сім'ї його і туди підсаджуємо матку іншої породи або просто іншу матку, або цінну матку для вас. Відводок її підсадити значно легше. Підсадили туди маточку. Поряд стоїть велика сім'я, туди, де ви хотіли її, планували підсаджувати. Але ви туди взяли дві рамочки печатки і пару рамок меду і зробили відводочок. Підсадили, тепер у вас працює і матка у великій сім'ї, стара, і молоденька матка у відводочку. Тобто ви вже використовуєте працю двох маток. Потім поступово ви берете з великої сім'ї через тиждень, півтора, два, дивитесь у маленький відводок спочатку. Матка засіяла рамочку, бджоли запечатали. Другу рамочку вона засіває, починають печатати. Одна-дві рамки печатного розплоду. Ви тоді берете з великої сім'ї е, рамочку печатного розплода на виході, щіткою змітаєте всіх бджіл і ставите у відводок поряд, підсилюєте відводочок. Через тиждень е, там печатний розплід вийде, підсилиться відводочок, ви заглядаєте в велику сім'ю, берете ще дві рамочки печатного розплода на виході, без бджіл. Матку можна не шукати, тому що ви бджіл струшуєте, щоткою обмітаєте рамки і знову підсилюєте відводок. Через тиждень потім ще раз можна ще одну, дві, три рамочки печатки з великої сім'ї перенести у відводочок. І таким чином ви зрозуміли, що ви удачно, нормально підсадили матку у відводок, і тепер з відводка зробили гарну сильну бджолосім'ю, а з сильної бджолосім'ї зробили відводок, але в сумі у вас вийшло більше, ніж просто би цю матку підсадити у сильну бджолосім'ю. Тобто у вас бджіл вийшло більше, наростилось. Далі цю сім'ю, з якої ви хотіли поміняти матку, можна або залишити в спокої, вона на осінь наростеться, потім осінню матку ліквідувати, а бджіл підсилить інші відводочки. Або прибрати матку і потримати їх сутки, двоє, вони осиротіють, потім витрусить рамки, витрусить у вулик бджіл, рамки переставить в, этот, у цей відводок, а вулик віднести назад цього вулика, зробити сльот нальот такий виходить. Осиротівші бджоли будуть впрашуватися, вони зайдуть. Тобто, або просто пізніше вже на осінь, коли заморозки починаються, то бджіл легко можна, тобто вночі нуль, там заморозок, в день плюс вісім, плюс десять, ви берете цю сім'ю, яку вже не треба, маточку убрали туди, просто рамочку з бджолами десь струсили якомусь відводочку у вулик збоку, і вони розлізлися. В общем, можна або використовувати стару матку до останнього, вона, вони роблять печатний розплод, а ви ходите, підсилюєте всю пасіку. Таким чином у вас сім'я залишилась потужна, і плюс ще трошки більше бджіл ви наростили, попідсилювали інші відводки. Такі от секрети, лайфхаки, як то кажуть. Підписуйтесь.